Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. Сьогодні в нас аж 4 квітня. Це відео повинно було знятися на початку, ну, 1 квітня, так, чи 31 березня, але сталося так, що ми з малим попали в лікарню, сьогодні нас виписали, і я вирішила сьогодні зняти відео, так, і так мовити, воно більш таке буде підсумкове за другу половину березня. Тому ось так. Почну з самого початку. Я вишивала свою переяславську сорочку і, ой, ножнички випали. В мене тут я довишивала ті всі хрестики, які потрібно. Так. О, ні, чекайте, це зворотня сторона. Ось так. Ось так. І мені залишилось, а ні, не все. Бачите, я забула, тут мені трошки лишилося, чого не дошила? Ну, хай вже буде. Виходить, що в мене тут, будемо вважати, що дошиті вже всі хрестики, всі стібки, і залишилось зробити тільки врізування. Я на вихідних цим займатися і буду, бо цю сорочку, саме цю смугу я брала на роботі, вишивала. Але щоб робити вирізування, віконця, плетення, це все потрібно, щоб було гарне дуже освітлення. І вночі при лампі ти цього не зробиш, тому я вирішила, що відкладу це на вихідні, і от якраз завтра, так, завтра, післязавтра буду займатися цим врізанням і вам вже все покажу. Тому ось так, бачите, мені потрібно буде зробити врізування і тут, і тут. Я думаю, що за вихідні я встигну це зробити. І вже в наступному відео ви побачите повністю вишиту всю сорочку, лишиться тільки її зібрати. І все. Так, відкладаю, довго затягувати не буду, бо я цю сорочку вже давно шию. Так, потім наступне, що я вишивала, я покажу вам. Так, це був мій семплер. Так, це фініш, ось ви бачите. Це був різдвяний семплер мій <clears throat> від Ксенії Вознесенської. Цей семплер у мене приймав участь в одному СП в телеграм-групі. І я вже так собі подумала, що СП підходить до кінця, якраз 1 квітня воно закінчилось, і я собі вирішила, що за будь-яких умов я повинна його дошити. У мене, я вам вставлю відео так, як фото, як було до. У мене не було вишито тут ось це ось так. І ось, мабуть, оцю, ну, по краю, так, цієї шмишки не було вишито. Мені залишалось було 3600, мабуть. Ну, я точно підпишу. Ну, цифру то не так вже і важливо.
І ви знаєте, я його швиденько сіла і майже за тиждень я його брала і на роботу, так і вдома я його вишивала. І от за тиждень у мене він відшився, можливо, навіть трошки і менше. Так, це я ж вишивала на японській рівномірній тканині з люрексом. І я собі була зробила заміри, як вона чи сідає, чи не сідає. Бо я її то тут шматочок була прала, бо кавою так залило. Але весь повний шматочок я не прала. До того, як я її випрала, в мене були розміри тут 25 см, а ось так 26 см було. І як виявилося, вона трошки тканинка тягнеться, так, ось так вверх вона тягнеться. І я думаю, я ж весь час, коли запялювала її в пяльцях, підтягувала, так, я думаю, то воно, можливо, і мені ту тканинку так і розтягнула. Після того, як я попрала, то ось по цьому краю, по ширині, вона в мене не сіла взагалі тканина, так, а ось по цьому сіла на 5 міліметрів. Гарна робота, дуже мені сподобалося. Ще раз повторюся, кольори тут такі, знаєте, моє бачення, те, що по ключу було, ну, я думаю, сині всі по ключу, бордові, жовті по ключу, так, ось ці ось по ключу, зелені просто не всі по ключу, оцей зелений по ключу, всі інші зелені не по ключу. Я брала просто, щоб вони відрізнялися між собою, і все. Дуже гарна роботка. Так, я вам зараз трошки зближу. Так, покажу ось так шматочком, бачите, як, ну, гарно, легко він йшов, вишивався. Буде це у мене подушка. Тканинка мені ця сподобалася. Я ось з цієї сторони відрізала смугу. Я буду на ній вишивати там новорічні іграшки, так? Дуже класно. Хрестики такі пухкенькі, бачите, ну клас. Дуже мені сподобалось, як на цій тканинці. Скажу так, віддалю поки так. Це 32-й каунт з люрексом, так. Скажу так, і вишивати на ній трошки важкувато через те, що самі ці ниточки, вони такі товстенькі, знаєте. І дирочка, ось ця ось між ними, вона не так просвічується сильно. Тому, можливо, той, хто погано бачить, буде трошки важкувато вишивати, але мені, в мене зір, ну, нормальний, так, то вишивати було в одне задоволення. Дуже сподобалось. І цей люрекс такий ніжний, воно вам, до речі, так не передає, не видно люрекс. Воно так трошки поблискує, але в житті воно гарний такий ніжний люрекс. Не видно, не видно. Можливо, потім якось мені вдасться, камера не передає.
Гарна робота, сподобалась. Що тут сказати? Так, трошки по цифрах. Ви знаєте, хто любить, я не дуже люблю, якби моя воля, я б і не рахувала, б і нічого б не робила, знаєте. Але так як приймала участь в СП, то я ж вже там підрахувала, скільки я повишивала. Всього тут було 13 514 хрестиків, і зайняла в мене ця робота 24 вишивальних дні. Теж так, якщо поділити, то, мабуть, десь хрестиків 500 в день, мабуть, там чи скільки. І вишивалась. Ну, можливо, трошки більше. Гарно сподобалось. Буду оформлювати в подушку. Така краса, красивезна. Так, цю роботу я закінчила. Коли? Закінчила я її. Коли закінчила? А я не знаю. Закінчила я її 22, мабуть, березня, чи 23 березня, я вже, чесно говорячи, не пам'ятаю. І мені хотілося щось таке розпочати з того, що я собі планувала. І я собі планувала розпочати <clears throat> кроликів, так, ось цей набір Bunny Patchwork від Юлії Крафт. Тому що я від неї тільки нещодавно закінчила вечорниці, тому, знаєте, не відпускає вона мене. І цей набір в мене був запланований, тому я вирішила трошки йти по своїх планах. Це мені був подарунок від Юлії. Ішла схема роздрукована, так, і тут був пак із матеріалами, тобто з бісером, і була одна додаткова ниточка етуаль, вона така блискуча, я вам пізніше покажу. Тут ось також, бачите, така більш детальна схема. Так, я вам хочу показати трошки схемку засвітити. Ось так ось виглядає. Бачите, схемка символьно-кольорова, легко було вишивати. Я вишивала по паперу. Я не просила в Юлі, щоб вона мені надіслала електронну схему, тому що вона там проста і можна вишивати її по паперу дуже легко і дуже швидко. Так, що по ниточках? Ниточки я організувала. Ой, собі ось на таку планшетку. Це, ви бачите, в мене вже, ну, я набір цей розпочала, так ось такі залишки в мене. Ось таке організовувала на... Це мені Вікторія, моя подруга Вікторія Сікачина, тобі привіт передаю, передала в подаруночок ось такі органайзери, так, дуже мені сподобається. Я тут олівцем підписую, потім собі легко стер і далі напишеш. Так. Був бісер, і до бісеру йшла ще ось така ниточка. Я нею вишивала, але вишивала не все. Так, і тут бісер. Так. Я вам спочатку покажу, що я навишивала. Ось що я навишивала. У мене стався фініш. Я дуже швидко його відшила. От справді скажу, дуже швидко. Ця тканинка теж, ви знаєте, цей набір в мене Як такий подарунковий вийшов, бо ця тканинка теж я не купляла. Це по ключу йшла тут 32-й каунт, мабуть, о, і в мене ж є, я гляну, льот, 100% льон тут ішов Белфаст. У мене такого льону не було, але мені оцю тканинку разом, бачите, з цими органайзерами передала Вікторія. І я коли цю тканину побачила, я відразу зрозуміла, що я на ній буду вишивати своїх цих кроликів. І що саме цікаво, в мене тоді схеми не було. Ну, я не знала, так, що в мене буде ця схема тоді, що Юля мені поклала подарунок. Але саме цей набір я хотіла придбати, і я б його і сама придбала, так якби Юля мені не поклала подарунок, дякую, до речі, за цей гарний подарунок, я б його і так би придбала б сама собі. І це виходить Мурано, 32-й кант, так, і більш всього, що я подивилась по фотографії, що це колір такий, як по ключу. Такий темний, я вам зараз напишу, яка тут була тканинка по ключу, це був Belfast 3609-7026, колір 7026. Я подивилася, що він оце такий темно-графітовий, і якраз от подивилася по Мурано, що це, ну, як, такий колір. Ну, дуже мені сподобалась, гарна робота. Так, ви бачите, воно вже в мене відшито. Що тут в паку була ось ця ось ниточка люрексова, так, бачите, і ви подивіться, який тут гарний залишок лишився. Тут, мені здається, ще, мабуть, на один відшив цієї ниточки лишилося. Та ниточка використовується ось тут, там, де був, так, я зближу, ось так. Ось тут, там, де йшов оцей бекстіч, так, оце скрізь тут йшла ця ниточка. Всі інші ниточки у мене як по ключу, я таки і брала. Повністю всі ниточки по ключу. Це вишивається все одним кольором. Там рекомендовано вишивати в перле або звичайною ниткою DMC. У мене була нитка DMC, тому я вирішила, ну, звичайно, так, не перле. То я думаю, я вже буду тратитись на ниточку і буду вишивати тим, що у мене є. Ось тут оці всі, бачите, в кожному, так, ну, гарно вам фокус. Зараз так. Ось так, так, мабуть, гарно. Ось ці ось всі квадратики. Зараз на відео вам ця тканинка виглядає трошки світліша. А насправді вона така сизо-сіра, така гарна, дуже гарний колір. Так, ось ці ось всі... А, ні, я помилилася, у мене була одна заміна. Тут колір 211 ниточки, так, вона йде просто, звичайно, DMC, але в мене була оця металізована. Я думала, чому її не використати також, щоб не замовляти нову ниточку, а використати те, що в мене є, тим більше, що воно роботу цю гіршу не зробило. Бачите, ось вона тут ось використовується. Вона поблискує, але не так Не кидається так в очі, так би мовити. Так? Йшла вона в мене дуже швидко, чесно говорячи, я не знаю, я її шила цю роботу на одному подиху поверху. Я її завершила, я 23-го її розпочала, а 29-го я її вже завершила. Дуже швидко воно в мене йшло. Найбільше часу тут, мабуть, зайняло це саме пришивання бісеру. І все. А, і ще в мене була, я зробила помилочку тут. Я була цей елемент спочатку, коли я зазвичай, як я беру один колір, так, і... Ні, почну спочатку. Я спочатку зробила ось цю ось рамку, так, потім вишила цих ось двох кроликів, потім робила оцей ось, як мовив, бекстіч, шов назад голкою, і вже в самому кінці я зашивала ці всі квадратики, і в самому-самому кінці аж пришивала бісер. Ну і виходить, що я брала собі тут один колір, відшивала його на всіх квадратиках, відраховувала. Потім знову брала колір, на всіх квадратиках вишивала. Я не шила окремо кожний квадратик. Так, я брала колір і його скрізь вишивала. То оце ось тут я була зробила помилочку, бо цей фіолетовий якось була, я не знаю, як я відрахувала, спустилась на одну клітинку вниз, і в мене вийшло, що воно було несиметричне, тому я вирішила перешити. І ще в мене була помилочка ось тут, також була ось це ось сунула на одну клітиночку. Я її вже її побачила, коли я повністю була відшила всю роботу і робила ось цю ось рамочку, то я теж вирішила перешити, щоб вже було все гарненько, ідеально. Бісер тут я весь пришивала хрестом. В схемі так само і вказано, що пришивати все хрестом, я і пришивала. Єдине, що ось тут бісер весь, який типу круглий, так, оце ось маленький петітний бісер, я пришивала ниточкою такою тілесною, у мене є бісерна нитка. А ось цей ось бісер, ось тут, я вже пришивала ось ці стеклярус, який ось тут, я вже пришивала з цією ниточкою. Бо коли я шила саме, дивіться, волосинка зашилася, коли я шила ось це, так, то чорна ниточка була більш замітніша, ніж оця, ось тут видно, бачите, світленька. Але коли я почала пришивати ось ці, так як дивно, тканинка одна й та сама, але коли я почала пришивати ось цей ось склярус такою самою ниткою, то воно було помітно. І я прийшла до такого висновку, що я буду пришивати його цією чорненькою ниточкою, яка тут йде в наборі. Потім ось тут бісер, так, оцей, і стеклярус пришивався одночасно, коли шилися ось ці ось шовчики. Так, вишивалися вони однією ниточкою, так само і ось тут. Так, ось ці ось чотири елементи, так і шилося все інше. Я ж кажу, бісер петіт я пришивала хрестиком в такою тілесною ниточкою, мабуть, схожа, ну, ви тільки що бачили, так, а тут я пришивала чорною. Гарно, дуже робота сподобалась, швидко, гарно, ну, взагалі, не знаю, мені роботи Юлі, я Її весь час як роблю, я весь час хвалю, але насправді мені дуже подобаються її розробки, її дизайни. Цю, почекайте, я вам не показала залишки, які залишки по цьому кролику, вибачаюся. Залишки бісеру дуже гарні, бачите. Не так, <clears throat> трошки в мене було, розсипалось, ну як розсипалось, я просто там, знаєте, то була вишивала, якась бісеринка впала, та й все, там, можливо, дві-три якихось бісеринки, ну, кожного кольору я маю на увазі, десь загубилося, так, а так я не розсипала, бачите. Ось цього залишилося. Цих великих бісерин багатенько, цього бісеру багато. Ну, залишки дуже класні. Ну, по залишках немає ніяких претензій. Так, і роботу я не прала, бо я її вишивала недовго. Вишивала її на пяльцях, я її відпрасувала, можливо, ще трошки краще пройдуся тут, поприскаю типу водичкою і гарненько його попрасую, бо в мене щось сьогодні праска чуть мені не спалила роботу, не знаю, що з нею сталося. Ну, не знаю, можливо, день просто такий у неї, якісь магнітні бурі чи якісь затемнення, всяке, можливо, бо інколи, знаєте, і електроніка, <clears throat> щось в неї складає, стаються якісь перебої і перепади. Тому ось так, така гарна робота, дуже сподобалася. І я ж думала, як, що я це завершу цю роботу, і так склалося, так, думаю, якраз буде класне відео на кінці березня, так, випущу такий підсумок двотижневик, і буде все супер класно, але бачите, ми попали в лікарню з малим, ну нічого. І вже як ми поїхали в лікарню, спочатку на огляд, і потім нам вже лікар сказав, що потрібно лягати в лікарню. Ми швиденько, я поїхала ж додому збирати всі речі, так нас дідусь відвіз. Я довго думала, що мені з собою брати. Я їй взяла була й сорочку, але я сорочку так в лікарні там і не бралася за неї. Ну, не хотілося мені, знаєте, то я була взяла собі шити <clears throat> сині іграшки від Юлі, о Боже, Юлії, знову Юлії, <laughs> бачите, згадаю про Юлю. Від Сузір'я Єдинорога. Я замовила була 4 іграшки, так, цілий набір, я вам ставлю фотографію, бо коробочка в мене є, але, бачите, дитина постаралася мені. І я розпочала була з першої іграшки. Це було, я записала, зараз почекайте, я знайду. Це була іскра, що, завірюха? Іскра завірюха. Так, ви, щоб ви розуміли, у мене вже стався фініш. Так, ось так воно виглядає з зворотньої сторони. Ну, це таке. І от в лікарні, поки я там була з малим, чесно говорячи, я думала, буде більше часу вишивати, але він такий, що він сам не, ну як, не буде сам сидіти, та й тим більше там в лікарні.
Потрібно було весь час моя увага і те все. Тому от коли він спав, то я собі вишивала таку іграшку. Бачите, така красунька вийшла. Я вже і бісер, все, повністю вирішила там пришивати. Хоча спочатку я думала відшити всі хрестики, а бісер вже пришивати вдома. Тут, мабуть, 1800 хрестиків. Я не скажу, що важко вишивалася, легко-легко вишивалася. Подобається мені. Так, чекайте. Єдине, що, хоча на камері гарно, ці сині кольори гарно виглядають на камері, вживу вони більш оці сині, як якийсь такий фіолетовий, і мені здається, що воно якось, ну, не дуже пасує. Але я коли дивлюсь так на камеру, то гарно ці біконуси сюди вписуються. Дуже гарно. Тут йде металізована ниточка, ось так одна, ось так. Ну, дуже гарно. Так, я вам зараз покажу кольори. Так, ось це ось залишки, але не всі залишки, так, бо я вже деякі ниточки використовувала. Так, це іскра захисту, я правильно сказала, правильно. Що, в принципі, і щоб ви розумієте, я розпочала ще одну іграшку, так, вже заодно вам її покажу, так, ось це ось, щоб ви бачили. То багато кольорів співпадає, то я беру з цих кольорів, спочатку використовую, а потім вже переходжу на нову палетку, яка відповідає цій іграшці, так? Ну, дуже мені подобається, насправді гарно. Потім все разом буду склеювати, чи пришивати, чи склеювати, ще не знаю. Все робила як в інструкції, єдине, бісер вишивається там хрестом, а мені чомусь захотілося пришити півхрестом, і ви бачите, він в мене відцентрований. Ось цей весь бісер дивиться в цю сторону, а цей бісер дивиться в цю сторону. Мені чомусь так сподобалось, захотілося. Так. Бекстіч тут в одну і дві нитки чорний, і білий, тут трошки біленького в одну ниточку. Ну, не складно. Ці півхрестом я бусинки пришивала, а біконуси то, ну, як прямою лінією. Так, подвічі я проходила, щоб такі великі бісеринки більш-менш добре тримались. Ну і таку бурулечку зробила. Так. І це вже я розпочала другу іграшку. Як вона називається, зараз я скажу, почекайте, за іскра сили. Так, іскра захисту. А ні, вибачте, вибачте, вибачте. Оце іскра захисту, так, а це іскра сили. А ні, я все правильно сказала. То я просто трошки... Ой, я щось заплуталась.
Так, це іскра завірюха. Так, це іскра захисту, це іскра завірюха, бо я вже була заплуталася. І ось це ось її кольори. Бачите, тут вони трошки відрізняються, до речі, по кольорах трошки є різниця. Тут, бачите, менше кольорів іде в цій іскрі завірюхи, але тут і хрестиків менше. Тут 1700 з копійками хрестиків. Ось бачите, протяжки я роблю, це, ну, як пластик, воно буде закриватись, зашиватись. Не бачу нічого поганого, щоб на таких дерев'яшках, от на такому робити протяжки, бо кріпити його не дуже зручно. Так, у мене ще сталася ось одна така покупочка, це карта кольорів, це повна карта, нова карта, так, вона трошки дорожча, я придбала за 250 юанів, я вам підпишу, скільки це зараз в гривнях, ну, мабуть, 1500 гривень, якщо на наші, не знаю, ну, я вам підпишу. Не знаю, яка ціна в Україні, плюс-мінус така сама, але я собі подумала, що замовлю її собі тут в Китаї, поки вона мене дойде з України, поки туди-сюди ще плати за доставку за неї, то вона мені вийде дорожче. Бачите, це повна палітра. Тут всі ось ниточки з переходами, ці ось люрексові, це неонові ниточки. І тут ось навіть є, що класно, розміри, бачите, різних перле. Це цікавенько. Так. Тому така ось моя мрія здійснилася. Я давно задумалася про цю карту через те, що в мене є дуже багато, так, чекайте, неправильно, дуже багато ниточок, <clears throat> типу китайських ниточок, вони гарної якості, але вони ніяк не підписані. І я собі вирішила, що деякі роботи, ну насправді багато робіт можна вишивати тими нитками, так, тільки потрібно подивитися, під який колір вони підходять, їх собі замінювати, бо ниточки ті збираються, а купляти ниточки DMC ось зараз для якихось робіт, де потрібно там 20 сантиметрів вишити якимось кольором, я вважаю, що це не потрібно. Зрозуміло діло, що все одно ці ниточки колись будуть куплятись, але поки я собі вирішила, що ті роботи, які можна використати китайські ниточки, я буду використовувати китайські ниточки. Тому ось бачите, в мене ще така покупочка цінна сталася. Дуже я нею задоволена. Гарненько все. Так. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам мої фініші. Бачите, у мене минуле відео було з фінішами, і також, мабуть, два фініші було. Тут от знову два фініші, ну, я прям в ударі. І щось цей рік мені подобається, так? Саме березень у мене гарний на фініші. І ось це ось, можна сказати, що такий маленький фініш. Гарні дуже ці іграшки, красиві, об'ємні такі. Гарні. Буду вишивати помаленьку всю серію. Я собі думаю, що ці іграшки мене такі тепер будуть таки на роботу, буду їх брати з собою, в обідню перерву вишивати. Тому ось так, дякую. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.